Всім привіт! Сьогодні п'яте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам сигнальне плодоношення персика Fresh White. Він вже повністю стиглий. Перші плоди було зірвано три-чотири дня тому. От, заважали дощі зробити зйомочку. Один плід, який я тримаю в руках, він був знятий е- з прививочки, яка на миндалі, а це з дерева, яке трьохрічного віку, я вам так здалеку покажу. Воно привите на маньчжурському персику. Зараз зробимо дегустацію і розберемо, чим вони відрізняються. Зняв я другий плід. Отакий він на ладоні. Зараз перевіряємо його на вагу. двісті двадцять грамів. Це на маньчжурському. І двісті тридцять вісім грамів на мигдалі. На миндалі зривався, більш цупкіше тримався, цей легше зірвався. Цей вже наскільки перестигли, що я коли його зривав, то думав, що у нього пальці повдавлюються. Персик, який на миндалі, кісточка взагалі не відділяється, пополам розрізавши плід. Отаку структуру має, такий краснуватий. Кислоти взагалі не відчутно. Просто солодкий персик. Цей, який привитий на маньчжурку, кісточка частково відділяється, хоча один і той же сорт, просто різний підвій. І тут іде гармонія кислоти і цукру. Кислота не заважає. Я не шанувальник кислот, відчуття в шкірочці і в плодах. Тут гармонія вийшла. Плід повністю також стиглий, соку в нього вистачає. По цьому також видно, що соку тут, ну це вже більш перестигліший, також соку вистачає. В принципі, непоганий варіант. Мені подобається і розмір плодів, і смак непоганий. Для колекції можна тримати. Для реалізації будемо, будемо спостерігати за ним. Побачимо, що він покаже. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.